Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Все тече, все міняється. Так, колись рік назад, коли я почав стрімити і YouTube канал Єгор Кравцов і прямий стрім «Українські сокиряни» на YouTube канал Єгор Кравцов почали набирати різко популярність. Коли я включав кнопочку на своєму старенькому компі і починався прямий етер, в онлайні було по 500 чоловік. В онлайні, коли я включав, було зразу по 500 чоловік. Тоді були такі стріми, які набирали 10, 15, 20 тисяч чоловік, навіть більше, до 30 тисяч чоловік. 5 тисяч чоловік на стрімі – це було нормою. Ну, але часи міняються, на превеликий жаль, дуже багато друзів, а в мене тоді було море друзів, пів України кудись ділися. Просто ділися, зникли. Зникли. Практично 95% друзів зникли. Війна, жорстока річ. І де вони? Ви знаєте, але я завжди згадую їх з приємністю і дуже шкодую, що їх немає. Хоча б словом відізвалися, шкодую, дуже багато друзів зникли. Війна жорстока річ, тому я молюся за них і молюсь за всіх українців, щоб ми пережили цю страшну війну. Якось так. Ну і починаємо черговий стрім і велике прохання. Підписка на YouTube канал Єгор Кравцов і дуже велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе донатами. Я розумію, що важко, але дуже прошу, хто скільки може, допомагайте, тому що я говорю правду. Правда в Україні ніколи не цінилася. Завжди ціниться брехня. І зараз ці блогери, які на Ютубі стрімлять і говорять неправду або відверто брешуть, правильно, вони живуть дуже добре. Брехня ціниться, на превеликий жаль, в Україні всі часи. А правда? Правду говорити дуже важко, тому я дуже прошу 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І дякую тим, хто допоможе. Отже, дорогі мої рідні українці, учора я, як завжди, виявився пророком. Учора я, як завжди, виявився пророком, тому що я сказав, що Біда буде з американськими солдатами, які пропали на полігоні в Литві. Пропали 4 американських піхотинця з гусеничним бронетранспортером. Тим більше гусеничний бронетранспортер – це ж не мотоцикл, да? Він залишає великий слід, плюс велика маса бронетранспортера, навіть якщо він пішов по лісу і пішов десь в болото, це ж видно, так? Шукала американська військова поліція, шукали прикордонники латвійці, шукали поліцаї латвійці, задіяли вертольоти, шукали американські десантники, всі шукали. І сьогодні знайшли 4 мертвих американських солдатів. Знайшли 4 мертвих американських солдатів, про бронетранспортер американський, да, гусеничний, мови не йшло. Скоріше за все, його не знайшли. А я ще вчора казав, що це робота російських або білоруських спецслужб, російських або білоруських диверсантів. Ще вчора казав. А в Росії є така глибинна розвідка, яка може діяти на території любої країни світу. Про цей підрозділ мало говорять, практично ніхто, крім мене, не говорить. Плюс, хто це міг зробити, могли зробити вагнера. Могли зробити вагнера, тому що про вагнерів ми забули, а в Білорусі тусуються, як написали мені в коментарях, майже всі вагнера. Всі вагнера, які були в ЧВК «Вагнер», да, зараз отаборилися в Білорусі, їм створили шикарні умови, і вони, ну, хто такі вагнера? Вагнера – це професійні вбивці. Це професіонали, як кажуть по-російськи, до мозга костей. Плюс це вбивці, безжальні вбивці. Вагнера завжди відрізнялись тим, що вони безбашені. Безбашені. Тому дуже висока вирогідність, що оці американські солдати, яких знайшли мертвими, це робота ЧВК «Вагнер». Навіть не російських диверсантів з глибинної розвідки. У тих задачі більш масштабні. А от ЧВК «Вагнер», оті безбашені професійні вбивці, могли перейти білорусько-литовський кордон, тим більше, що полігон був неподалік від кордону з Білорусією, і просто завалити американських військовослужбовців. Для чого? Для того, щоб показати, хто в домі господар, і для того, щоб показати, що росіяни не бояться, не бояться навіть тоді, коли потрібно завалити напряму американських військових. Але це моя версія, суб'єктивна думка українського журналіста. Але іншого варіанту я не бачу. Ну, що стосується реакції американського командування, так, в Литві, вони мовчать. Мовчать і литовські військові. Будемо дивитися за подіями і будемо дивитися за тим, що буде далі. Традиційно вибачаю, забув поздоровитися з друзями, які в чаті. Пані Ганна Кожутова, добрий вечір. Пан Віктор, вибачте, по латині написано, доброго вечора. Пані Люба Яремкевич, доброго вечора. Пані Ганна, знову добрий вечір. Пан Жан, добрий вечір. І Володимир Терлецький. Добрий вечір. Вибачте, якщо комусь я фамілію не назвав. Старі очі підсліпуваті, написано по латині. Ну, а по латині я екзамен не здавав. У нас був залік, була молоденька викладачка, да? Ну, хто з істориків колись любив латинь? Я скажу чесно, історики колись, коли я вчився в університеті, не любили дві речі. Не любили архітектуру, да, і не любили латинь. Так от я прийшов на латинь, там була молоденька викладачка, я спеціально пішов самим останнім на залік, взагалі до заліку не зготувався, прийшов і чесно сказав, молоденький викладач, а я був молодий, здоровий, глибокий, широкоплечий, мощний блондин, борець, який тренувався по 4-5 разів в неділю, боровся за університет Чернівці, кандидат в майстри спорту. Я сказав, шановна, рідна, дорога наша вчителька по латині, я вам розкажу 10 анекдотів. Якщо ви хоч з одного не засмієтеся, я залік не здав. Засмієтеся з кожного, пиште, залік здав. Вона каже, ну ти ж останній прийшов, розказуй 10 анекдотів. Розказав 10 анекдотів, сміялися до сліз. Поклала залік. Тому я вибачаюсь перед друзями, які пишуть свої ім'я, фамілія по латині. Ну, от якось до латині в мене таке відношення. Приєднався пан Юрій Джуринський, доброго вечора, і пан Андрій Андрій. Добрий вечір, друзі, радий вас бачити. Отже, крім того, що знайшли мертвими 4 американських солдат у Литві, що у нас? А у нас намічається окупація України. Добрий вечір, пані Ганна Рибак. Доброго вечора. Намічається окупація України. Ким окупація? Правильно, Сполученими Штатами Америки. Економічна окупація України. Пам'ятаєте договір про корисні копалини? Пам'ятаєте? Уже все. Він 25 березня остаточну редакцію договору про корисні копалини оприлюднили для депутатів Верховної Ради.
Всі мовчать, як в рот води набрали. А депутат Ярослав Железняк сказав, та це ж економічна окупація США, це ж просто жах. Він перечислив цей договір, там 18 пунктів. 18 пунктів. Ну, я по пам'яті скажу деякі. Перше, економікою України корисними копалинами будуть управляти 5 чоловік. З них троє американців з правом вето. Всі видобутки всіх корисних копалинів, газа, нафта, бурштину, золота, всього в Україні, що є, буде під контролем Сполучених Штатів України. Коротше кажучи, кожен пункт – контроль Сполученими Штатами України над усім, що виробляється в Україні. Все. Що це? Це економічна окупація. Железняк сказав, що це просто жах, і я не знаю, як депутати за це проголосують. Ну от у мене питання, проголосують депутати? А я скажу, напевно, проголосують, тому що у кожного депутата по 2, 3, по 5 паспортів інших країн. Наші депутати не є українськими депутатами. Депутат, у якого по 5, по 3 паспорта інших країн, у якого все майно, діти, сім'ї там, в інших країнах, готовий втекти в будь-який момент з України. Вони проголосують за що хочеш. За окупацію України США, якщо, не дай Бог, що, вони проголосують за щось інше. Коротше кажучи, лиш би награбувати і втекти. Ну а що буде з українцями? Чесно кажучи, я не знаю, мені страшно. Страшно, тому що тотальне безробіття, тотальний геноцид, тотальний голод, нема за що купити їсти, нема за що купити ліків. І, ну, я не знаю, страшно. Страшно ще від того, що українцям просто відбили розум. Просто, знаєте, отако, відбили розум, вибачте за жаргон, відбили боксерський, але воно таке. Уявіть, в Україні є мери-фантоми і мерії-фантоми. Які це мерії-фантоми і мери-фантоми? Будь ласка, Соледар, Бахмут, Маріуполь і інші міста, які окуповані російськими окупантами. Правильно, мають українські мери, мають українські мерії і українських мерів на території України, які отримують повний бюджет діючих міст України неокупованих. Вдумайтесь, на що вони тратять? А вони купляють автомобілі і всі гроші тратять на себе шикарні. Можете собі уявити? Ну як це? Бахмут окупований, а на території України існує Бахмутська міськрада, мер Бахмута, мерія, відділ культури. Люди, що ви творите? Мільярди грошей йдуть на окуповані міста Російської Федерації.
Вам не страшно? Мені особисто страшно. Про це хтось говорить? Ну, я почав говорити. Знаєте, з кожним днем все страшніше, тому що я бачу, що все-таки мольфар Нечай був пророк. Незважаючи на те, що такі, як я, роблять все, щоб українці узнали правду, українцям по барабану ця правда. Скажу, українцям по барабану ця правда. Все, на превеликий жаль. Кому не по барабану слово правда, будь ласка, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни», хто скільки може. 54 57 08 25 13 71 і 89 78. Картка Приватбанку. Ну і нас президент Зеленський сьогодні сказав, що Путін помре. Скоро. Ви знаєте, я навіть не викладав це в основній сітці каналу, вибачте. Я навіть не викладав це в особистій стрічці каналу, да, ну, тому що скільки раз говорили про смерть Путіна. Навіть, чесно кажучи, я не дивився, що наш президент Зеленський сказав про смерть Путіна. Путін скоро помре, тому що, ну що казати, рідні дорогі, ну що казати, Путін скоро помре. Дай Бог, що він хоч би завтра помер. І я не знаю, я б, напевно, зібрав останні сили, да, свої старечі і пив цілу добу. З радості. І вся Україна, напевно, якби Путін помер, пили би цілу добу. З радості, якщо не більше. Але, на превеликий жаль, цих версій про смерть Путіна, в тому числі і моя версія, на превеликий жаль, вони не здійснилися. Тому що Путін безсмертний. У Путіна є 12-13 двійників. І сказати, коли помре Путін, просто нереально. Путін не може померти, тому що смерть Путіна буде означати крах російської, правильно, Російської імперії, яку вони намагаються побудувати. Це буде крах Російської імперії, крах Росії. Тому, я не знаю, там будуть 20, 30, 50 двійників Путіна, да? Але Путін найближчі, чомусь мені на думку спало, 10 років не помре. Не знаю, 10 років, ну, доживемо 10 років, дай Бог, щоб Україна прожила і ми прожили, побачимо. Що у нас далі? Хто до нас приєднався? Пан Олександр Рудик, пан Сергій Гончар, доброго вечора. Пані Лідія і пані Оксана. Пише, и без войны тошно, все страны знают за Чернобыль и радиацию по всей Украине.
Так, напевно, радіація так на нас подіяла. Ну, що я скажу, дорогі рідні? Ну і на сам кінець, яка головна новина? Ну, перейдемо ще до мобілізації. Пам'ятаєте, скільки крику було останні 2 неділі, що не будуть мобілізувати тих, кому за 55. І всі раділи, що Верховна Рада начебто законопроект уже підпише, що за 55 років не будуть призивати. Сьогодні знову бах, баста, на 180 градусів повернули. Мобілізація буде в квітні масова. Будуть гребти всіх. Інваліди будуть проходити ВЛК, якщо вони набули інвалідність після початку війни. Всі інваліди після початку війни, які набули інвалідність, будуть проходити ВЛК повторно. Будуть гребти всіх від 25 до 60. От вам, бабуся, і новина, я скажу. Ви хотіли? Хотіли миру. Я теж хотів миру. Хотіли перемир'я. Ну, але ж дивіться, сьогодні вночі знищили Дніпро. Варварські обстріляли, кожен день знищують, спалять варварські міста. Ну і ви хочете, щоб був стоп мобілізації? Ну, я вам скажу, про мобілізацію висказався Валера Залужний. Тема нашого стріму – сенсаційна заява, да, Валери Залужного, генераля Валери Залужного. Але перед цим я хочу прочитати коментар пана Сергія. Пане Єгоре, добрий вечір. Чи вірите ви у перемир'я? Ну, пане Сергій, я ж сказав, яке перемир'я? Яке перемир'я? Ніякого перемир'я не буде. Від слова крапка. Не буде перемир'я, тому що Путін хоче знищити Україну, йому перемир'я не потрібно. Я вже про це говорив останні 3 стріми. Отже, сенсаційне інтерв'ю Валери Залужного. Пам'ятаєте, як він буквально 2 неділі назад в Лондоні, в тому числі виступаючи на мітингу, казав, що Україна буде воювати до останнього, що ми будемо вбивати лопатами, не буде лопат, ми вбиватиме голими руками. Валера це завжди був ястреб, Валера, особливо в Лондоні, коли його англійські господарі кивали тако головою, да, чи щолкали пальцем для російськомовних, да, Валера зразу кидався в бій в Лондоні. В Україну він не спішить приїжджати, на Донбас їхати з росіянами воювати, він чомусь не поспішає. Ну, виконує державне доручення в Лондоні. Так от, він дав інтерв'ю, де сказав, у нас нікому воювати.
Спочатку сказав нема кому, а потім сказав нікому воювати. Навіть якщо Україна буде призивати дівчат. Ну що, дорогі рідні? А що ж помінялося в Валери Залужного? Що помінялося в Валери Залужного? Що він з ястреба перетворився в голуба. Нема кому воювати, нікому воювати, навіть якщо ми призвемо дівчат, тому що, як ми довідались від Трампа, дуже великі у нас втрати. А Залужний був командувачем ЗСУ, він що, не знав про втрати? Да? Трамп пояснив Залужному, що 700 тисяч у нас убитих і поранених, а Залужний не знав, да? Що ж помінялося в Валери Залужному? Чому помінялася риторика воювати до останнього українця і помінялася риторика, значить, Залужний почав казати, що все, хватить, хватить воювати, нема кому, нема ким, навіть якщо ми призвемо дівчат. А я скажу вам, дорогі рідні, може ви скажете, так Валера, наш гетьман майбутньої України, помінявся, він же жаліє українців, того каже, хватить воювати, нема кому воювати. Рідні, Валера Залужний ніколи не жалів українців. Да? Від слова крапка. Ми для нього як комаха, яку можна взяти і розтоптати чоботом і не подумати. Жалів Валера Залужний 47-му бригаду, яку кинув контрнаступ у 2023 році на мінні поля. Забули? Він же кинув її на мінні поля, на три мінні поля росіян. Да? Кинув, і половина бригади залишилася без ніг. Просто без ніг, а інша половина була двохсотих. Да? Валера Залужний жалів українських солдат, яких кидав на м'ясні штурми під Бахмутом. Він їх жалів, не жалів. Валера Залужний жалів українських солдат, коли підтримував депутатів, які вимагали розстрілювати українців. Жалів українських солдат, вибачаюсь, на фронті за непокору офіцерам, не жалів. Валера Залужний, Залман, да, злі язики кажуть, що його фамілія Залман. Так от Валера Залужний тире Залман став голубом і почав казати, що хватить, тому що нема кому і ким воювати, тому що правильно наближаються вибори. І він бачить, що дуже велика кількість українців не хоче війни, хоче миру і перемир'я. Тому все, він бачить, що зараз, якщо Залужний буде говорити за війну, він ніколи не стане президентом України. Тому він взяв, повернувся на 180 градусів, вишиванку поклав у сундучок, удів будьоновочку і каже, все, хватить війні, Нема ким воювати, нема кому воювати. А далі що? А далі що, Валера? Капітуляція. Ну, Валера ж у нас хитрий, він же не сказав, що 2 мільйони українців не хочуть воювати. Хто такі? Правильно, чиновники, їхні сім'ї, депутати, митниця, спецслужби, поліція, ДБР, НАБУ, ТЦК, інші депутати, помічники депутатів. Коротше кажучи, 2 мільйони їх, 2 мільйони держслужбовці і спецслужби, 2 мільйони по Україні здорових вгодовних чоловіків, третя частина з них офіцери, да, не хочуть воювати, нема ким воювати. Валера лукавить, тому що, ви знаєте, всі забили на все. Ніхто не думає, як зупиняти росіян, ніхто не думає. Всі зараз взялися за вибори, так? Начебто все. Росію зупинили, погнали до Кремля і можна робити вибори. Я вам скажу, це дуже небезпечна тенденція. І те, що Залужний пішов на це, да, на ці свої отакі гнилі заяви, да, що він був яструбом, кричав, воюємо до останнього українця, а зараз каже, хватить воювати, нема ким. Да? Свідчить про те, що нас готові продати. На превеликий жаль, усі українські політики готові продати свій український народ. Все, крапка. Всі українські політики готові нас продати. Продають, будуть продавати і готові нас продати. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пан Олександр написав: доброго вечора, дякую за правду. Дякую вам, дорогі рідні. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і велике прохання. Допомагайте, хто скільки зможе. Тому що прямому стріму українські сокиряни дуже зараз важко. Тільки на вас надія, що він виживе і буде і далі боротися і говорити правду. Дякую вам, дорогі рідні. Спокійної, гарної ночі. Дякую друзям в чаті за підтримку.